Добрий день вам, дітки! Вітаю вас, шановні батьки! Починаємо наше музичне заняття із загадки. Слухайте і відповідайте. Він ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатка мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто із малят бешкетує, тому він лиш різку дарує. Впізнали? Так, це Святий Миколай. Ну, а ми для Миколая гарну пісню заспіваємо. По-перше, її треба уважно послухайте. Сідайте рівненько і слухаємо тихенько. Пісня до Святого Миколая, яку написала українська композитор Марія Сибаль.
Я маленька дівчинка Маринка, ось така гарненька українка, і як всі малята ангелята, найсолодшого чекаю свята. Я люблю цукерки, мандаринки, мармелад, зефір, а ще родзинки. Любий Миколаю, поспішай, малечу українську привітай. Поплескаєм долоньки, хлоп, хлоп, хлоп. Хай ангелики на срібних крильцях чемним діткам принесуть гостинці, але я попрошу небагато, хай здоровим будуть мама й тато. Я люблю цукерки, мандаринки, мармелад, зефір, а ще родзинки. Любий Миколаю, поспішай, малечу українську привітай.
Сподобалась вам пісня? Уважно слухали? Зараз перевірю. Як звуть дівчинку у пісні? Маринка. Які солодощі полюбляє Маринка? Цукерки, мандаринки, мармелад, зефір, родзинки.
А хто приносить гостинці іще, крім Миколая? Так, ангелики на срібних крильцях. Зараз ви послухаєте приспів пісні, який ми сьогодні будемо вивчати. А що ж це таке приспів? Це частина пісні, яка повторюється після кожного куплета.
Почали, дітки. <clears throat> Я люблю цукерки, мандаринки, мармелад, зефір, а ще родзинки. Любий Миколаю, поспішай, малечу українську привітай. І ще раз. Молодці, гарно. Я люблю цукерки, мандаринки, мармелад, зефір, а ще родзинки. Любий Миколаю, поспішай, малечу українську привітай. Ой, як же гарно у нас з вами вийшло.
Молодці, гарно вийшло. Діти, а хто такі поети? Так, це ті люди, хто складають вірші. А ви хочете стати поетами? Спробуємо. Я говоритиму початок, а ви кінець. Домовились? Починаємо. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Я бачу, що у вас все вийшло. Які талановиті дітки. Наше заняття добігло кінця. До зустрічі!